Якщо з тональним засобом ти виглядаєш як зморщена курага, він постійно тобі сірить, білить, жовтить, то це відео для тебе. І одразу з місця в кар'єр відкриваю сюрприз. Іноді питання не в самому тональному засобі, а в тому, як ви його наносите, чим ви його наносите та коли та на що. Якщо хто не знає, мене звати Ася, я рада вітати тебе на своєму ютуб-каналі. Я вже п'ять років працюю візажистом і знаю, як вирішити твої макіяжні проблеми. Сьогодні я спробую допомогти тобі розібратись з покриттям, як його обрати, які вони взагалі існують, та як підібрати той самий ідеальний тон. Перший важливий етап – це, звичайно ж, підготовка шкіри до макіяжу. Це не обов'язково має бути саме база, вам не обов'язково полювати саме на неї, це може бути будь-який ваш улюблений зволожуючий крем. Одразу спойлер, не всі зволожуючі крема мечаться з деякими тональними. Тобто деякі тональні, вони на силіконовій основі, а деякі е, зволожуючі засоби, вони на водній. І оці от, коли засоби між собою стикаються, вони можуть дати не дуже гарну картину на обличчі. Тому ви або читаєте склади, або вже методом проб та помилок наносьте ваш улюблений зволожуючий крем, зверху тональний. Якщо мечиться, то все супер. Якщо не мечиться, то краще підібрати інше зволоження. Давайте спочатку пройдемося по теорії, тому що тонуючі засоби, вони бувають різні. Перше, про яке ви, скоріш за все, знаєте і чуєте постійно, це сам тональний засіб. Покриття в нього може бути абсолютно різне, від найлегшого до найщільнішого. Фініш може бути матовий, сатиновий, сяючий, тобто це такий засіб, під який можна засунути абсолютно будь-який продукт. І саме тому з тональними іноді складно розібратись, тому що їх така величезна кількість текстур, тонів і так далі, і так далі, що ви навіть коли собі хочете замовити якийсь засіб онлайн, то ви можете не вгадати, ну тому що їх може бути безліч, і вони всі різні. Наступний підвид тонуючих засобів – це флюїд. Це якраз вже зрозуміла штука, тому що покриття в нього від легкого до середнього максимум, його можна нашаровувати, але це такий природній засіб для дівчат, яким не потрібно нічого маскувати. От у вас ідеальна шкіра, ви просто хочете трошки вирівняти тон, тоді вам потрібен флюїд. Зазвичай фініш нього натуральний або злегка сяючий, це класний варіант на літо, коли хочеться трошки зволожити шкіру і підсвітити. От, можете користуватися флюїдом. Ідеальний, звичайно, більш для сухої або нормальної шкіри, тому що жирна або комбінована довго його таки не поносить. Наступний підвид тонуючих засобів – це бі бі крем. Сьогодні в нас в відео будуть бі бі крем, сі сі крем та кушони для порівняння. Ви побачите, як різні текстури виглядають на обличчі та зможете для себе щось підібрати. Отже, бі бі крем з англійською Blemish Balm, він якби поєднує в собі і догляд, і декоративну косметику. Звичайно, він не замінить вам доглядову косметику, забудьте про це, але просто в нього не такий негативний вплив на вашу шкіру. Він ідеальний на щодень, якщо ви не любите перевантаженого якогось складного макіяжу, покриття від нього від легкого до середнього, його також можна трошки нашаровувати, він нам, вам не дасть такого покриття маски, щільного тону, але він от класний саме тим, що його можна використовувати щодня, і в нього є легенький ес пі еф, що також вам допоможе. Наступний підвид – це сі сі крем з англійською Color Correcting, тобто він взагалі має дуже легке покриття.
Він вирівнює тон злегка, також має якісь доглядові компоненти. Цей також з ес пі еф. До речі, він цікавий тим, що він білий і лише при контакті з киснем починає вже мати якийсь колір. Класний для почервонінь, тьмяності шкіри, неоднорідного тону. А якщо у вас вікова шкіра або просто якась тьмяна, вам хочеться просто трошечки вдихнути в неї життя, але без зайвої масочки, то вам потрібен сі сі крем. І моя власна любов, особливо на літо та взагалі, взагалі на будь-який сезон, це кушони. Кушон – це така прикольна штучка в коробочці, і її фішка в тому, що тут одразу йде губка для нанесення макіяжу і тонуючий засіб. Тобто ви, я вам покажу, як працювати, як правильно наносити кушон. Він класний чим? Він компактний, його завжди можна взяти з собою, тут всередині є дзеркальце, можна підправити макіяж. А покриття в нього зазвичай від легкого до середнього, хоча, знову ж таки, зараз, запам'ятайте, дуже розмиті грані між бі бі кремами, сі сі, є дуже щільні бі бі крема, є дуже легкі тональні засоби, тобто це все потрібно тестувати на собі або дивитися огляди і бачити, як це все виглядає на шкірі людини, тому що ці грані розмиті в края. Дуже зручно, фініш у них буває різний, буває матовий, і сяючий, і зволожуючий, і натуральний, тобто тут також ви обираєте під свої потреби. Класно для всіх типів шкіри, окрім того, у кого є якісь ранки на обличчі, тому що це все ж таки постійний контакт спонжика і тонального з вашим обличчям, і якщо у вас є якісь акне, наприклад, в запаленій формі, да, або багато висипань, які відкриті, тобто не закриті комедони, ну, як у мене періодично бувають, а відкрите все-таки гаряче, запалене, то вам кушон не потрібен, бо він буде, ну, розносити бактерії по вашому обличчю, вам це не потрібно. Отже, обличчя я вже зволожила, і, до речі, дуже розповсюджена помилка – це зволожувати лише обличчя, а забувати про губи, особливо, якщо ви збираєтесь їх фарбувати. Зараз я це зроблю, в мене для цього є ось така от зволожуюча олійка від доктор Хедісон. Вона прозора, майже нічим не пахне і реально створена лише для того, щоб класно зволожити вам губи. Зовсім не липка. Ось така от класна доглядова олійка. Ви її собі разом із зволожуючим кремом перед макіяжем нанесли, забули і поки фарбуємось. Добре, брешу, знаєте, чим вона мені пахне? Цукровою ватою. Блін, такий запах трошки паленого цукру, дуже смачно. Мені здається, так мають пахнути парфуми. Отже, починаємо наш навчальний огляд з кушону. Це кушон від DEBEAUS Facelift з ес пі еф п'ятдесят. Ось так він виглядає всередині. В мене двадцять перший відтінок для білосніжок з холодним підтоном. Там є, звичайно, і потемніше, і потепліше. Ви зможете собі обрати той, який підійде саме вам. Саме оцей кушон дуже легкий, він не підкреслює шелушинки, він такий напівпрозорий, невагомий і класно підійде для нормальної шкіри, сухої шкіри та вікової. Отже, ти купила собі кушон, але це ще півбіди, треба навчитись ним правильно користуватись для того, щоб він лягав класно. Перше, що тобі потрібно зробити, це отак от окунути цей спонжик всерединку, прям притиснути, і воно на себе набере цей самий тонуючий засіб. Далі ти можеш використовувати дзеркальце, яке знаходиться прямо у кушоні, або якесь інше, і саме тапуючими рухами, такими притопчуючими, легенькими, не розтираючими, ми ніколи не, не тремо обличчя, забули про це. Ми тапуючими рухами Проходимось по всьому обличчю, не забуваючи, багато дівчат, знаєте, про які зони забувають? Зараз я вам покажу. Не забуваючи про зону біля носика, над верхньою губою, а також на бокових поверхнях вашого обличчя. Тобто я розумію, що багато хто фарбується, дивиться на себе ось так. Але ви три де, ви людина, ви жива. От, і всі люди бачать вас на сто вісімдесят градусів, на триста шістдесят. Тому не забувайте, коли фарбуєтесь, перевертати себе. І ось таким чином, тапуючими рухами себе фарбувати. Да? Зрозуміли, що закінчився засіб. Ще раз притиснули. І так далі пішли, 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 пішли. Це прям ідеальний для мене колір, тому що я дуже холодна, у мене дуже холодна світла шкіра, мені мало яких засобів прям підходить ось так. От, але цей саме підходить. Також, як я вже сказала, ви зможете собі знайти відтінки і потепліше, і потемніше. Не переживайте, людські відтінки на такі бліді, як я, там також є. Тому для себе ви зможете обрати той відтінок, який вам буде класний. Не знаю, мені прям мега комфортно працювати з кушонами, тому що це робить мою б'юті-рутину набагато швидшою. Мені не треба мочити спонжик, тому що ви знаєте, що люблю наносити спонжем макіяж. Мені не треба шукати, де собі перемішати тональний з аджастером, щоб в мене був світлий класний колір. Ні, я просто взяла кушон, нанесла, і в мене вже є і ес пі еф, і покриття. Клас. Подивіться, яке легке, гарне та таке напівнатуральне, напівсяюче покриття з цим кушоном. Як я вже сказала, от якщо ви любите натуральний ефект, без перебільшення, без великої кількості косметиків, то цей кушон вам класно може вирівняти тон. Так, як бачите, якщо порівняти ось так обидві частини обличчя, він мені класно підрівняв тон, приховав якісь почервоніння нерівності, але при тому не створив такого ефекту маски. А для наглядності на іншу частину обличчя також нанесу кушон від DEBEAUS, але зовсім інший. Це кушон DEBEAUS The Prime Tone Up, також з ес пі еф п'ятдесят. Він вже має більш стійкий матовий фініш, підійде більше для комбінованої та жирної шкіри з розширеними порами, тобто як у мене. Цей відтінок також для максимально світлої шкіри з холодним підтоном. Зараз покажу, як наноситься він. Нагадую ще раз, притискаємо, воно набралося. Підсовуюсь до вас і тапуючими рухами наносимо кушон. Звичайно, це все в житті відбувається набагато швидше. Просто я вам намагаюся це показати для того, щоб ви запам'ятали, як правильно наносити цей засіб. Не забуваємо трошки зморщитись і нанести в важкодоступні місця. Ось так. У мене якраз тут підсипало, тому зараз ви можете наглядно побачити, як він взаємодіє з моїми розширеними порами, з невеличкими висипаннями. От. Дуже швидко працювати з кушонами, за це я їх і люблю. І я буду якраз собі кушон Напевно, я не знаю, який, не хочеться жодного ображати. Який з цих кушонів, коротше, я візьму з собою в поїздку, бо мені здається, це мега компактний засіб, особливо, не знаю, в аеропорту, в дорозі, на роботі, де завгодно. Ти собі просто отак от чвякнув, ляпнув і все готово. А знаєте, в чому фішка? Я вам на початку відео сказала, що бі-бі-креми мають собі доглядові часточки, але не замінять вам доглядової косметики. Я зараз посиділа, почитала склад цього засобу, цих кушонів, <laughs> і щось в мене вже з'явився сумнів, тому що там стільки якихось корисних компонентів, я не знаю, наскільки вони глибоко зможуть проникнути в шкіру в стані кушона, але сам факт, що він не зробить гіршу ситуацію з обличчям, мене вже точно дуже сильно радує. До речі, ці кушони, як і наступні тональні засоби, можна буде придбати на сайті RAMOSU. Дуже приємно про ці кушони є те, що тут у кожного з них йде запасний блочок, тобто ви купуєте один кушон, а по суті отримуєте два. Тобто тут два, по суті, повноцінних повнорозмірних продукти. Коли у вас закінчиться кушончик всередині, ви зможете дістати та змінити там блок, і у вас буде ще один засіб. І, до речі, якщо захочете спробувати будь-який з цих засобів, то ви зможете це зробити з приємною знижечкою за промокодом KOBZAR. Прикиньте, цілих двадцять відсотків знижки, якими ви можете скористатися в будь-який момент, як на сайті, так і у Директі при замовленні напряму у RAMOSU. Отже, зараз ви бачите моє неприпудрене обличчя з двома абсолютно різними кушонами. Кушунами. Коршунами. Помогите. На цій половинці обличчя у нас фейсліфт, а на цій The Prime. Я думаю, різниця вам видна чи не видна? Чи ви бачите, чи не бачите? На цій половинці обличчя, коли кушон трошки підфіксувався, він виглядає більш матовим, хоча, мабуть, зараз так не здається, але в порівнянні з цим у цього такий більш натуральний, легкий сяючий фініш, а у цього більш матовий. І якщо цей більш вологий та на дотик, не зафіксований, повторюю, тут немає пудри поки що, от, то цей такий більш сухенький. Зараз я припудрюсь і покажу вам, як ще виглядає обличчя з припудреною шкірою, тому що це важливо, багато в кого виникають питання саме на етапі після припудрення. Зараз вам покажу, як це виглядає з обох сторін. Отже, я припудрила обличчя, нанесла туш, щоб ви бачили такий більш повноцінний образ, і ось так виглядає моє обличчя з кушоном. Тон є, але він такий досить, ну не знаю, виглядає він для мене легко. Немає цього відчуття маски, немає відчуття якогось покриття на обличчі. Як я вже сказала, це дуже швидко та легко. Я вже впевнена на сто відсотків, що це саме мій варіант на літо, саме кушони, особливо з урахуванням на те, що е, до кожного з цих кушонів додатково ще йде по блоку змінному. І тому я сподіваюся, що якраз у цього всього мені вистачить на літо, ціле з урахуванням на те, що я фарбуюся щодня. А поки ви будете писати в коментарях половина обличчя, з яким кушоном вам подобається більше, я побігла змиватися, щоб показати вам, як працює бі бі-крем. Це бі бі-крем від доктор Хедісон, і він має також ес пі еф, пептиди та середнє покриття.
По його опису можемо зрозуміти, що він має підходити навіть для проблемної шкіри, а це моя. Має нам вирівнювати тон, трошечки згладжувати рельєф, ну тобто все те, що має робити загалом бі бі-крем. Я буду наносити його пальчиком, він має таку досить густу текстуру, як для бібішки. Бачите, він не такий водянистий, тобто покриття в нього має бути досить хорошеньке. От, я його так от потрошки розподіляю пальчиком, беру спонж, свій мегаспонж, багато хто питав, звідки його взяла. А от е, набере коментар про цей спонж п'ятдесят лайків, розкажу, де взяла. От, і просто прибиваючими рухами випрацьовую бі бі-крем в шкіру. Також нічого складного, так само, як ви працювали з губкою від кушону, так само ви працюєте просто спонжиком, обов'язково змоченим попередньо в воді і віджатим добренько в рушник. Цей бі бі-крем підійде на щоденне використання для тих, кого не влаштує покриття сі сі крему, яке я покажу наступним, тобто він більш щільний. Для тих, кому є що перекривати, для таких, як я. Якщо у вас є якісь висипаннячка, якщо у вас є комбінована шкіра, до речі, до нормальної та сухої, напевно, він буде також класним, тому що в нього таке легке покриття, от, невагоме. А особливо, якщо ви будете правильно його наносити спонжиком, то проблем з ним ніяких не буде. Знову вам показую спочатку своє неприпудрене обличчя. Як бачите, в нього фініш такий сяючий, хоча і криє він досить непогано. Не підкреслив мені пори. Зараз я його ще зверху запудрю і покажу, як він виглядає з пудрою. І трошки дам рум'ян, щоб вам не здавалося, що я дуже сильно бліда. І ось так виглядає моє обличчя вже після пудри. Як ви бачите, навіть якщо у вас є найблискучіший бі бі-крем або Blemish Balm, або кушон, ви все одно можете його припудрити і виглядати не блискучою. Що ж робити, якщо вам хочеться залишити цей натуральний блискучий ефект? Якщо вам потрібен більш таки фіксуючийся ефект, то ви берете кушон від DEBEAUS The Prime, от, наносите його на все обличчя і фіксуєте лише зону під очима, тобто те зону та лобик. А периферії зону залишаєте не припудреною, тоді вона буде трошки підсяювати. Як ви бачите, навіть після пудри от, обличчя воно все одне, все одно зберігає якусь живість, але якщо вам подобається прям мега сяєво, то беріть кушон, наносьте, фіксуйте тільки центральну зону, а якщо раптом десь щось підзмажеться, ви завжди кушончик в сумочку і підправили. Тому що я не наносила ніякого зверху ні хайлайтера, ні якусь підсвічуючу базу, але я все одно бачу, коли я рухаю обличчям, то воно трошки блікує, і мені це подобається. Це природньо виглядає, не дивлячись на те, що в мене комбінована шкіра, мені подобається такий ефект. Також трошки корисної теорії ще вам додам. Багато тонуючих засобів поділяються на три основних підтону. Це теплий, холодний та нейтральний. Зазвичай це відображається у літерках W, N та C на тональних засобах. C – це cool, Прохолодний, V – це warm, логічно теплий, та не це не, не. N – це neutral, neutral – це натуральний. А, от. І насправді вони настільки різні в різних лінійках, що орієнтуватися по ним складно, але це може бути такий ваш невеличкий маячок, що якщо ви така ж холоднюча, як я, ви ніколи собі не візьмете W. От, це, скоріш за все, буде C. Або якщо ви теплюща така гаряча жінка з іспанським корінням, то ви собі, звичайно, будете брати W. А якщо ви не туди, не сюди, ви іноді реально не можете зрозуміти підтон своєї шкіри. Тобто, наприклад, підтон визначається по венам. Наприклад, да, якщо у вас вена, вона синя або блакитна, то у вас холодний підтон. Якщо вена зелена, то у вас теплий підтон. А що робити, от якщо у вас різнокольорові вени? Тоді це може бути от, от той от самий neutral, нейтральний підтон, коли ви і не туди, і не туди. І насправді ви можете експериментувати і брати і теплий, себе теплити, і холодний себе холодити, але нейтральний варіант буде універсальним. Також, коли ви заходите в магазин, ніякому разі не тестіть собі тональні засоби на шиї, на зап'ястку. Єдине місце, куди ви можете його нанести, і це буде ефективно, це на щелепу. Тобто це перетин вашого обличчя разом із шиєю. Тоді це вже буде корисно, зрозуміло. От, і ви визначите колір шкіри правильно. Ви навіть собі можете його нанести і походити півгодинки, щоб зрозуміти, засіб окислюється, не окислюється, як він виглядає на шкірі і так далі, і так далі. Тобто поносити його деякий час, тому що тональний – це як парфюм хороший, він має розкритися, ви маєте побачити його в повній красі. До речі, у RAMOSU в особистих повідомленнях в Інстаграмі в Директі ви можете надіслати свої фотографії, тобто без тонального засобу, показати тональні, якими ви користуєтесь, і вони вам своєю класною великою командою підберуть тональний засіб, який підійде вам, вашому підтону, максимально, наскільки це можливо взагалі зробити по інтернету. Ви можете написати, що вам подобається, тепліше, холодніше, показати свої фоточки без макіяжу, і вони всю роботу зроблять за вас. Я побігла змивати бі бі крем, щоб показувати вам сі сі, а ви залишайтесь на лінії. Боже, я нарукавники не зняла, змивалась і не зняла. Шу. І ще один засіб, який я вам зараз покажу, це сі сі крем. І це саме знахідка для тих, хто любить пом'яцкати себе руками. Роками чи руками? І роками-руками любить себе м'яцкати. Чому? Тому що він білий. Так вам не почулося, він білого кольору. І поки він не повзаємодіє з теплом вашого тіла, ваших пальчиків, вашого обличчя, він не розчиниться. Це сі сі крем від доктора Хедісон. Це, по суті, крем-хамелеон, який змінює колір при контакті з повітрям, з теплом вашої шкіри. Дуже легкий, без ефекту маски, абсолютно виправдовує свою назву, своє значення сі сі крему. Зараз покажу вам, як бачите, він досі білий. А як тільки ви почнете його розтирати, він одразу почне давати вам колір. Терти, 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 терти.
І ось так ось він починає виглядати. До речі, він так приємно пахне, прям прикол. Прям дуже приємно. Також майте на увазі, що ці білі засоби, будь-які, це стосується не лише цього сі сі крему, вони не підлаштовуються під колір шкіри. Вони змінюють свій тон під білого на інший, але в них початково вже закладений якийсь тон шкіри. Тобто вони вам не підлаштуються повністю під ваш тон шкіри і колір, тому його потрібно обирати заздалегідь. В них все одно є кольорова гама, кольорова лінійка, от, яка вже буде працювати з тим, що у вас є. Також беріть собі до розрахунку, що у вас взимку та влітку взагалі-то різні тони шкіри. І влітку він змінюється на тон, у когось на півтора, у когось на півтону. І фішка у тому, що якби ви купляли собі взимку один тональний, а влітку будете користуватися іншим. Тому майте собі це на увазі. І вивозьте це все або контурінгом, да, більш яскравим влітком, або бронзінгом, або беріть більш жовтий тонал, тональний і висвітлюєте собі його консілером. Я наношу такими розтираючими рухами, щоб він повзаємодіяв з моєю шкірою, а потім притопчуючими рухами спонжиком впрацьовую його, щоб дати ще більш натуральний легкий ефект і забрати залишки, якщо вони є. Також є варіант взяти цей бі бі крем, додатково попередньо, як я зробила тільки що, розігріти на шкірі, а потім вже наносити на обличчя. Тобто тоді ви вже розігрітий, по суті, крем, да, який прийняв якийсь колір, будете наносити на шкіру. Цей теплуватий по зрівнянню з іншими, але не критично теплий рудий, тобто мені на літо от саме цей відтінок буде дуже-дуже гарний і класний. А на зиму і на весну, і на осінь всі інші засоби. Також багато дівчат мене питають, що робити з тим, що тональний підкреслює зморшки. Єдиний варіант – це не наносити його багато в ті зоні, зони, які у вас є достатньо активно мімічні. Тому що ви не сховаєте зморшки ні тональним, ні консилером, ні чарівною паличкою. Це лише ін'єкції. На жаль, по-іншому їх ніяк не сховати. Так само, як ви не зробите свою зволожуючу, собі зволожуючу маску, у вас не пропадуть зморшки. Креми також не прибирають зморшки. Це все превентивні акти, скажімо так, які ви можете зробити до того, як вони у вас з'являться. От у мене зараз з'явилась зморшка тут на лобі і під очима, як їх приховати? Да ніяк, ну ніяк. Ну змиріться з тим, що треба піти до косметолога, якщо хочеться прям дуже їх прибрати. Те, що я буду, до речі, скоро робити. От, тому що двадцять чотири роки вже на носі, треба щось зробити своїм обличчям гарне. Хоча я дуже-дуже сильно боюсь уколів. Дуже сильно боюсь, не знаю, дівчата, чи є у вас така і хлопці проблема, але в мене є. От, я боюсь уколів, тому я поки що себе налаштовую. Але вже, коли я наношу там консилер під очі або е, тональний, видно прям цю зморшечку. І це нормально, це не тому, що засіб поганий, це тому, що в мене там є зморшка, яку ніяк не приховати. Єдиний спосіб приховати – це туди нічого не нанести, чого я не хочу. Як ви бачите, тут немає поки що ні рум'ян, ні пудри, він прям дуже легкий ефект робить. Прям реально color correcting, тобто мені вирівняв тон, дав таку трошки легку сяйвинку, шкіра виглядає максимально живою, природньою, натуральною.
Якщо до неї ще додати губки, більш яскраві, зараз додам рум'янця, то взагалі буде жива людина. Також у багатьох питання, як підбирати собі тон, який брати матовий, сяючий, сатіновий, ще щось. Все дуже просто. Який вам ефект на шкірі подобається, такий і брати. Якщо вам подобається матовий ефект, як я раджу робити? Якщо ваша шкіра суха або вікова і вам подобається більш матовий ефект, то не беріть матові тональні. Матові тональні гарно працюють з молодою комбінованою шкірою або з шкірою постарша та без зморшок. Будь-які, будь-яка матовість, вона прям підкреслює зморшку, підкреслює рельєф. А якщо вам потрібно саме матовість, то краще обрати якийсь тональний засіб з натуральним фінішем, але гарно його запудрити якоюсь більш матуючою пудрою. Якщо вам подобається навпаки сяючий ефект, а у вас дуже жирна така комбінована шкіра, то краще взяти, наприклад, якийсь не прям сяючий тон, який буде всповзати, а взяти більш щільний тон і більш легкий такий сяючий, змішати їх між собою. І це вам дасть і сяючий тон, і стійкість. До речі, всі, щоб ви знали, всі тональні, там B B, C C можна змішувати. От B B дуже класно змішується з якимись більш щільними тональними, і у вас буде така формула, яка буде легко розподілятися про, про, по обличчю, виглядати більш природньо, але при цьому буде триматися, тому що вона забере потрошки з кожного тонального засобу, який ви змішали. Звичайно, у цього всього має бути якась здорова межа. Зрозуміло, що не можна намішати всі свої тональні, якщо у вас їх п'ятдесят штук, і отримати якийсь свій ідеальний тон, але спробувати можна, чому ні? Чи не можна? Можна. Вам дозволяю, пробуйте. Потім напишіть в коментарях, що вийшло. Також, поки припудрююсь, розказую, що ще може впливати на вибір вашого тонального засобу, чому він може виглядати по одному, а потім по-іншому. Дуже важлива річ – це обирати тональний, якщо це в магазині. Наприклад, не за світлом, яке там. Тому що там зазвичай жовте, тепле, таке вечірнє, іноді неприємне світло. А вам потрібно обирати тональний засіб саме при денному світлі, денному, який є от сонечко з вікна. Що ви можете зробити? Як я вже сказала, нанести на краєчок щелепи, походити по торговому центру або по магазину, вийти на вулицю, подивитись на себе або на фронталку, або краще в дзеркало і зрозуміти, вам воно підходить чи ні. Тому що всі вас будуть бачити саме не так, як ви бачите себе в магазині, а так ми бачимо, як ми, як ми бачимо себе на сонечку. От, тому це іноді і робить ті самі проблеми, коли а, ми підбираємо собі тон, нібито ідеальний, в магазині все нафарбувалося в ванній кімнаті. Хто так робить? Я вас бачу. В ванній кімнаті, ще раз кажу, нафарбувалися, я вас бачу, а, без світла, з якоюсь лампочкою від телефона, чи з світла в п'ять, в п'ятій ранку, світлом, яке світить від телефона, нафарбувалася, потім такі от ходимо на вулицю, тако, ой, а тон та не нашого відтінку, краще один раз підібрати собі класний тон, який мечиться з вами по тону, а потім вже фарбуйтесь хоч з фонариком, хоч з шариком, з чим завгодно. Да? Коли ви вже знаєте, що це точно ваш тон, то можна фарбуватися вже де завгодно, і з світлом, і без світла, бо ви точно знаєте, що ви наносите на себе те, що вам підходить. Давайте ще раз зволожу губи олійкою, бо все з'їла, а вона так вкусно пахне. М-м.
Жжений цукор. Отже, ось так виглядає наш фінальний засіб. Це сі сі крем, максимально легка версія для тих, хто не любить на шкірі відчуття взагалі нічого. І для тих, хто любить наносити засоби саме руками, розтираючи. От те, що я зазвичай не раджу робити і кажу так не робити, оце з цим засобом можна, можна робити, можна, прям треба, можна, але все одно спонжиком зверху трошки притопчіть, буде більш класний результат. Я сподіваюся, що це відео було тобі хоч трошечки корисним. Я розумію, що тональних мільйони, текстур, кольорів, але якщо ти будеш знати, чого ти хочеш та як твоє обличчя має виглядати, тобі буде легше обрати тональний засіб. Також важливим нюансом є правильне його нанесення та підбір тону під ваш тон. Якщо ви будете знати, як наносити тональний засіб та підібрали його вдало по відтінку, то перед вами ляже пластом будь-який тональний крем, покориться вашим класним візажистським вмінням, і ви зможете нанести себе хоч, не знаю, балет. <laughs> Хтось користувався взагалі балетом? Тут є такі люди, бо я да, але по приколу. І як бачите, кожен з цих засобів, які я вам показувала, працює по-своєму. Ключ успіху у тому, щоб підібрати той, який подобається та пасує саме вам, та вміти його правильно наносити. Пишіть в коментарях, який продукт вам сподобався найбільше, які питання у вас є ще щодо підбору тонального крему. Я залюбки на них відповім, можливо, зроблю ще одне відео. Хто зна. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та, звичайно, на RAMOSU. Не забувайте про мій промокод КОБЗАР, двадцять відсотків знижки, який вам дасть. Дуже сильно раджу придбати собі кушончик на літо, як мінімум кушончик, а як максимум всю лінійку. Я всіх дуже сильно люблю, цілую ніжно, ставте вподобайку, всім па-па!